Величезна розпаковка із Temu. Ой, це шмотки, які ми будемо приміряти в других відео. Це топ. Але чогось я думаю, що він може бути трошки на мене великий. І це я взяла на затест. Те, щоб ви, дівчатки, понімали, по відгуках один в один ваш нашумівший Black Honey. Дивіться. Якщо треба окремі затести на косметику, то напишіть, будь ласочка. Ще один чехольчик, прозорий з вушками. Набор безшовних трусілей. За п'ять штук, по-моєму, двісті гривень. Вони, коротше, не підшиті, вони підклеєні. О, це класна штука. Кейс для того, щоб, ну, якщо кудись їдеш, брати з собою зарядку. Ажурні бантики. А тут у нас шмот. А тут у нас шмотки. Показую, а в наступному відео міряємо. Ну, типа комбезик. Але він якийсь дуже короткий. Це, щоб ви понімали, в подарок пішло. Там ще багато подарунків, я просто не казала про це, але це купальник за шістсот гривень, який пішов в подарок. Тут, щоб ви понімали, купальник і зверху накидочка.